Нещодавня суперечка навколо рішення Американської кіноакадемії відмовити у відеозверненні президента України Володимира Зеленського під час церемонії вручення премії «Оскар» знову викликала дискусії про політику кіноіндустрії. У той час, як фільм про опозиціонера Олексія Навального отримав статуетку, послання Зеленського визнали занадто політичним. Радник глави Офісу президента Михайло Подоляк висловив у Twitter своє розчарування рішенням академії. Він поставив під сумнів, як академія може претендувати на те, що вона поза політикою, водночас нагороджуючи документальний фільм про російську політику та ігноруючи війну в Україні. Документальний фільм про Олексія Навального став лауреатом цьогорічної церемонії «Оскар» як найкращий повнометражний документальний фільм. Проте дехто розкритикував рішення академії нагородити фільм про таку суперечливу фігуру, як Навальний, водночас відмовляючись надати Зеленському платформу для розмови про поточний конфлікт в Україні. Проти рішення академії також виступив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, який назвав лицемірство топ-менеджерів і продюсерів кіноіндустрії. Він порівняв цю ситуацію з гіпотетичним сценарієм фільму про Другу світову війну, який отримав нагороду за найкращий іноземний фільм, тоді як лідеру воюючої країни відмовлять у трибуні для виступу. Це не перший випадок, коли Зеленському відмовляють у можливості виступити на Оскарі. Торік його відеозвернення також відхилили в академії. Цього року агент дабл ю ем і намагався оскаржити це рішення, але безуспішно. Суперечка щодо усунення Зеленського від Оскара підкреслює триваючу дискусію щодо ролі політики в кіноіндустрії. У той час, як одні стверджують, що фільми та кінематографісти зобов'язані займатися політичними питаннями, інші вважають, що академія повинна зосереджуватись виключно на художніх заслугах і е, уникати будь-чого політичного. Минулого року продюсер премії «Оскар» відхилив заявку Зеленського на виступ, посилаючись на побоювання, що Голлівуд зосереджиться лише на Україні, оскільки люди, які постраждали від конфлікту, є білими. Він стверджував, що Голлівуд ігнорує війни по всьому світу, які зачіпають інших людей. Позиція академії щодо політичних питань була предметом дискусій протягом багатьох років. Хоча він традиційно зосереджувався на відзначенні досягнень кіноспільноти, він також відомий тим, що робить політичні заяви через вибір номінантів і переможців. Суперечка навколо цьогорічної церемонії «Оскар» лише підкреслює складний зв'язок між розвагами та політикою. Незважаючи на невдачі, Зеленський та його прихильники залишаються відданими підвищенню обізнаності про ситуацію в Україні та пошуку справедливості для тих, хто постраждав від конфлікту. Хоча відмова від його повідомлення може стати невдачею, навряд чи це послабить їхню рішучість, оскільки світ продовжує боротися з викликами війни, конфліктів і несправедливості. Важливість показати свій голос і відстоювати те, що є правильним, ще ніколи не була настільки критичною.